Добрий день, мої маленькі друзі! До нас сьогодні в гості завітав песик Дружок. Подивіться, який він гарний. Він руденький у чорну цяточку. А Дружок хоче вам показати, в якому він живе будиночку. Ось його будиночок. Ви пам'ятаєте, як називається будиночок песика? Так, будка. Будка схожа на геометричні фігури, на квадрат, трикутник і отвір, схожий на овал або на круг. А його друга Пушка будиночка немає. Давайте з вами йому намалюємо будиночок. А допоможуть нам в цьому трафарети квадрата, трикутника та круга. Ще нам потрібний простий олівець та кольорові олівці. Перш за все, нам треба квадрат розмістити внизу на аркуші паперу. Лівою ручкою притримувати його, а правою ручкою взяти олівець, тримаємо трьома пальчиками і обводимо його по лініях. Ось уже стіни нашого будиночка готові. А зараз ми намалюємо дах. Беремо трикутник і кладемо його зверху на квадрат. Так само притримуємо лівою рукою і обводимо всі сторони нашого трикутничка. Ось уже і дах є у будці. І залишилося зробити отвір. Беремо круг, розміщуємо його по центру нашого квадрата посерединки, притримуємо пальчиками і обводимо простим олівцем. Ось ми будку обвели. А зараз нам треба її розфарбувати. Ви можете розфарбувати будь-яким кольором. Моя будка буде жовтого кольору, червоного кольору та коричневого кольору. Червоним кольором я замалюю дах будки. Олівець тримаємо трьома пальчиками, лівою ручкою притримуємо листочок і починаємо штрихувати від контурів маленькими штрихами. Штрихи у нас в одному напрямку. Старайтесь не пропускати Штрихи в одному напрямку. За контури не виходимо. Дах я зафарбувала. Тепер зафарбуємо стіни нашої будки коричневим кольором. Тримаємо олівчик трьома пальчиками, лівою ручкою притримуємо листочки. Тут у нас штрихи будуть вертикальні, зверху донизу. Стараємося за контури не виходити. Штрихи невеличкі. Штрихуємо в одному напрямку. Кружочок не зафарбовуємо. І залишилось зафарбувати отвір у будці. Він буде у мене жовтого кольору. Так само штрихи у нас невеличкі. Стараємося за контур не виходити. І зафарбовуємо, штрихуємо в одному напрямку. І ось погляньте, яка гарна хатинка, будка для нашого Пушка вийшла.